Допомагають українцям пришвидшити перемогу. Благодійники з Великої Британії передали двадцять три позашляховики в межах акції «Пікапи для миру». Її створили британські фермери, аби заохочувати й інших британців допомагати Україні. Люди дарують свої автівки або ж купують їх і відправляють в Україну разом з гуманітарною допомогою. Часто особисто доставляють машини в Україну. Кажуть, не можуть стояти осторонь.
So today uh, we're in uh, typical Scottish weather.
Сьогодні в таку типову шотландську погоду під дощем тут, на цій площі, є сорок п'ять британців, які проїхали через цілу Європу. Вони всі з різних сфер, але разом вирішили вже вчергове привезти допомогу.
Автомобілі передадуть військовим на ділянки, де тривають зараз запеклі бої. Техніка допоможе якісніше боротися з противником.
Ці пікапи будуть, виїдуть на передок і будуть захищати наші рубежі, наші кордони України в районі Харківської області і Донецької.
Пікапи використовуватимуть для швидкої зміни дислокації військових та евакуації поранених. Львівщина дбає, аби наші воїни мали все для успішного ведення бойових дій.
сто тридцять сім автомобілів, більшість з них пішли на бригади, які формувалися у Львівській області. Це вісімдесятка, двадцять четвірка, сто третя, сто двадцять п'ята, шістдесят восьма бригади. Наше завдання, яке є, допомагати львівським бригадам, львівським хлопцям, щоб їм вони мали чим воювати.
Це вже п'ята така поїздка британців в Україну. Кажуть, для них честь стояти на українській землі та усвідомлювати жагу народу до боротьби за свої землі.
I feel that Ukraine is fighting a, a battle which
Я відчуваю, що це війна не лише України, це війна цілого демократичного світу. Вони воюють за демократичні цінності, за свободу. Я дуже вдячний Україні за те, що вони тримають позиції та стримують ворога. Ми боїмося втратити ці цінності та свободу і маємо дуже велику повагу до захисників України.
З початком повномасштабного вторгнення британці передали вже сто тридцять сім пікапів. На цьому не планують зупинятися і вже готуються до чергового збору допомоги. Каріна Нечитайло, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.